Ми пройдемо крізь життєві випробування, загартуємо нашу стійкість. Усі разом. Духовно-психологічна допомога, юридичні поради, корисна інформація та натхненні історії. Спецпроєкт «Під захистом» на RadioM. Допоможемо бути захищеними. Через війну, рятуючись від небезпеки, свої домівки залишили понад п'ятнадцять мільйонів українців. Як отримати допомогу та підтримку? Про умови тимчасового перебування за кордоном спецпроєкт «Безпечна валіза» з ведучими Танею Пінчук та Юлею Скоробогач допоможуть розібратися в усьому.
Вітаємо, дорогі друзі! Безпечна валіза на хвилях RadioM. Продовжуємо говорити про українців, які навіть за кордоном створюють неймовірні проекти, речі, стартапи, якими ми дійсно пишаємось. І на питання, звідки ви, ці люди з гордістю відповідають: ми з України. А сьогодні за нами спостерігає весь світ. На жаль, українці зараз розсіяні по всьому світу, в багатьох країнах нас приймають і, звісно, за нами спостерігають. Не хотілося б, щоб українці були тільки тими, хто потребує допомоги, тільки тими, хто постійно вважає, що хтось щось винен. Дуже пишаємо, що є такі українці, які навіть коли поїхали в інші міста, країни, вони щось привносять, вони а, навпаки створюють щось цікаве не тільки для самих переселенців українців, а ще й для місцевих. Оце такий акцент, про що ми будемо говорити далі в наших випусках «Безпечна валіза». І українці, якими ми дійсно пишаємось, будуть розказувати свої історії, свій власний досвід. Сьогодні в нас дуже така класна гостя, я особисто з нею познайомилась в Італії, дуже зраділа, що дівчата, вона сама окрема і її сім'я дуже класні речі роблять в Італії. Вітаємо Лізу. Єлизавета Андреюк, вона художниця, майстриня, я би сказала, вона ще більше про себе розкаже протягом ефіру. Навчалась в художній школі, дуже має освіту в мистецтві, звичайно, але вона не, не те, що там, знаєте, приїхала в Італію і показує всі свої дипломи, вона просто е, допомагає дітям навчатися з нуля, малювати, так, і це дуже класно. Е, щоб ви розуміли, то про красу нашої країни, про сміливих людей, про визначні українські міста можна не тільки чути зараз і читати десь, а можна навіть дізнаватися завдяки проєкту нашої гості, який вона створила, і вона про це розкаже. Це можна навіть малювати, а точніше розмальовувати. Що я маю на увазі? Вивчати, наприклад, історію України, минулу і сучасну завдяки розмальовкам Лізи. Ну що, Ліза, я нарешті даю тобі слово. Привіт, привітайся з нашими слухачами.
Привіт. Дуже приємно, гарно так мене <laughs> представили. А, так, мене звати Ліза, я з Києва, з України. А, зараз з початку війни проживаю в Італії. А я вже маю щось розповідати, чи... <laughs>
Звісно, ми тебе слухаємо.
Так, е, приїхала сюди е, з початку війни. І е, от тільки війна почалась, ми почали роздумувати, як, що робити, як тут допомагати. І а, просто дуже важко, коли ти далеко від рідних, далеко від своєї країни, допомагати своїй країні, коли там починається вторгнення. <laughs> І ми, я тут живу зі своєю сім'єю, зі своїм чоловіком у наших батьків, у його мами. Мама теж з Києва, українка. Коли почалась війна, ми познайомились тут з багатьма українцями, тому що організовували тут мітинги, ходили в поліцію, офіційно організовували мітинги і познайомились таким чином з українцями, з якими ми відкрили асоціацію. Ти хочеш щось питати?
Лізочка, буквально хочу додати, що ми чуємо навіть, як пташки співають. І Ліза зараз в прямому ефірі з Італії.
Да.
І вона, коли туди приїхала, в Італію, після вторгнення Росії в Україну, так, вона почала зі своєю сім'єю, наскільки я правильно розумію, знаходити українців, і ви почали єднатися. А це, до речі, нас розсіяло по всіх країнах, але тим самим, в тому самому ж часі ми бачимо, що українці як ніколи єднаються. І це от приклад тому, того. Продовжуй, будь ласка, як ви знайшли українців і як ви ці мітинги власно і організовували?
А, так, просто що я хочу сказати. Я так почала дуже обширно. <laughs> Живу я зараз в Гаеті, це сто кілометрів від Риму та сто з чимось там від Неаполя. І от щоб поїхати на мітинг, мені треба було витратити десь, ну, дві години, щоб туди дістатись. Потім там ще п'ять годин, щоб постояти, і дві години, щоб поїхати назад. Ну, таким чином ми і працювали перші пару днів, але потім собі подумали, а нащо нам кудись їздити в інші міста, якщо ми можемо організувати мітинг в себе в місті. Просто місто у нас невелике, і людей тут теж не так багато, і ми навіть не думали, що тут є українці насправді.
А, і ми пішли в, до міліції, домовились про мітинг, все там серйозно організували. <laughs> І були приємно здивовані, тому що українців в нашому місті виявилось дуже багато, дуже багато дітей, дуже багато жінок, чоловіки навіть є. І вони всі прийшли на мітинг. Таким чином ми всі... Машина проїхала. <laughs> Таким чином ми всі познайомились і вирішили, що треба об'єднуватись, тому що коли, ну, окремо дуже важко, особливо якщо ти тільки приїхав в місто і в тебе тут нікого нема. В мене тут є рідні, да, мені там легше, а є людей багато, у яких взагалі нікого нема в різних містах, в різних країнах.
Ліза, мені, якщо можна, зразу хочеться таке уточнення зробити.
І вони...
От коли почалася війна, я знаю, що ви не очікували, до, до останнього сподівалися, що це не, не відбудеться, але, на жаль, це сталося. І я знаю, що, ну, звісно, у нас у всіх був шок, і це було, ну, дійсно горе для всіх, ну, це почути. А, я знаю, що італійці, так, вони десь при, іноді підтримують Росію, не зовсім іноді такі за Україну, можливо, тому що багато якоїсь інформації з російських ЗМІ. А скажи, будь ласка, я, чи бачила ти, зустрічала ти реакцію самих міс-, місцевих, так, італійців, наскільки вони знали, що ви українці? Яка була в них реакція?
Ну, насправді, на початку війни дуже-дуже багато людей, і я жодного разу не відчувала такого, щоб вони були там за Росію або щось таке. Завжди, коли вони бачили, що ми з України, вони е, казали слова такі співчуття, е, допомоги, завжди питали, чим допомогти. І коли ми відкрили тільки школу, асоціацію, то купа італійців, дуже багато італійців несли допомогу, несли речі, їжу, а, всяку канцелярію для дітей, ну, дуже багато було допомоги. Але а, на мітингу, коли от ми влаштовували мітинг, були такі а, люди, які... Була одна жінка, я запам'ятала, вона була з України, з Донецьку, і вона вийшла з такими словами, що от Росія і Україна – це, типу, єдиний народ, що ну, оця вся історія, де ви були вісім років і все таке. І, ну, всі були в шоці, не очікували такого, бо мітинг був, ну, за Україну, а, проти війни. Але є, була от і така жіночка. Це мене здивувало. Але а, на початку війни, от що я кажу, що було дуже багато допомоги. А вже десь от зараз, нещодавно, ми зустрічали таких людей, які казали, ну, а чому ви не здаєте ці території? Нащо ви от, е, стільки от страждаєте, мучаєтесь, нащо ви тримаєте цю оборону? А, навіщо гинуть люди? Вони не розуміють, чому, ну, чому ми стоїмо. Вони, ну, багато.
Тоді в мене ще питання, так, так, а оці мітинги, як ти вважаєш, чи є в них сенс і яка ціль а, таких зборів, а, маршів, а, мітингів, власне, коли українці, про що, що ви кажете? Що ви хочете цим сказати тим, хто вас дивиться, достукатися <laughs> до сердець? Власне, на, на що, на що? От яка ціль цих мітингів?
Ну, от, е, зараз, е, саме зараз я точно не знаю, яка ціль. А, а тоді, коли ми їх робили, ціль була саме в тому, щоб, е, нагадати про себе, сказати, що ми є, е, що нам потрібна допомога, що тут є багато людей, яким потрібна допомога, діти, які мають інтегруватися в цю країну, в нову країну для них, вивчати мову, знайомитися з дітьми іншими, тому що якщо вони будуть рости і без інтегрування, то буде дуже погано в майбутньому. Зараз, просто чому ми зараз не робимо мітинги? Тому що ми вже, ну, дізнались про тих людей, які тут є, ми вже об'єднались і вже можемо робити далі якісь процеси. А міста, в яких такого немає.
Тобто перший крок вже.
Да, да. Тобто це перший крок. Я думаю, що якщо ви в місті, в якому такого нема, то, ну, саме час робити мітинги.
Долучайся до Радіо М у соціальних мережах. YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Радіо М, Telegram, Instagram, Радіо М U A, а також наш сайт радіо ем крапка ю а. Радіо М. Завжди поруч.
Тобто спочатку класно, ну, класно ти сказала, Ліза, свою думку, що от мітинги – це перше таке е, увагу показати, що, е, друзі, ми є, у нас є така проблема, чи знаєте ви про це, так? Я навіть на Мальті була декілька днів, і е, просто дівчина з магазину, продавець, да, вона сказала, а що у вас ще не закінчилась війна в Україні? Я не дуже так образилась. Вона дійсно живе своїм життям, вона не знає, що відбувається, вона, мабуть, була з Таїланду. Але коли я сказала, що в нас от навіть сьогодні такий день, ми не можемо піти на море, бо е, у нас немає зовсім ніякого е, настрою відпочивати, тому що знову Київ почали е, ата-, атакувати.
Мгм.
І вона просто мене обняла. І я знаю, що, ну, багато людей, вони, ну, начебто знають нашу ситуацію, але і не знають. Тому це перший крок, це просто заявити про це, сказати, нагадати і об'єднатися, так? Бо багато людей зразу знаходяться, які підтримують, знаходяться ті, що не підтримують, але класно, що ви єднаєтесь. Тобто це був перший крок, а другий, Ліза, ви почали вже конкретні дії, ви почали щось робити для українських переселенців. Що саме?
Так, ну, перше, що ми об'єднались, ми зрозуміли, хто є хто і хто чим може допомагати. Тобто я одразу заявила, що я там, е, вмію малювати і можу займатися з дітьми, можу займатися там з жінками. Е, були такі, що сказали, я вмію фотографувати, я буду все це, ну, як це сказати, е, за, м, запам'ятовувати цими фотограф-, фотографіями. Є такі, що організовували там доставку, тобто такі от, е, серйозні якісь речі, <laughs> які для мене дуже складні. А, і ми спочатку збирали, м, матеріали, м, допомогу. Спочатку ми збирали їжу, медицину, речі, речі, все отаке, і відправляли в Україну разом з Червоним Хрестом, разом з ще якимось там, е, людьми.
Угу.
Так.
Зрозуміло, класно. Я знаю, що ти почала, як ти вже сказала, уроки малювання, і це були дійсно благодійні, безкоштовні уроки, і це в більшості були дітки-переселенці. Я пам'ятаю, що ти казала, що спочатку діти малювали просто якісь жахи, це біль, оцей весь війни, він відображався в цих малюнках. Розкажи про це, і як ти вважаєш, можливо, це свого роду така арт-терапія була, бо діти пере-, переж-, переживали знову ці емоції, виносили їх з себе, і, можливо, і якось це змінювалось потім, можливо, їх малюнки вже були іншими з часом.
Так, ми займалися з дітьми півроку, на протязі пів, м, півроку. А діти до мене прийшли абсолютно сірі, абсолютно закриті, не могли не розмовляти, не, навіть очі не піднімали і були дуже закриті. Е, і потім в процесі малювання вони спочатку дійсно малювали дуже такі темні чорні малюнки з танками, з, ну, трохи там не з трупами, знаєте, якимось. І це було насправді страшно і, і не дуже приємно. Але діти, м, коли робиш таку творчість, це вих-, виходить з тебе, і ти потроху-потроху заповнюєшся чимось іншим, чимось світлим.
Якщо навкруги тебе насправді <laughs> все добре, тоді да, можна направлятися.
Ліз, от бачиш, ти навіть не психолог, але реально використала цей арт-терапевтичний метод, тому що зараз є просто такі, психологи підтверджують, що зараз арт-терапія, от, до речі, у воєнні часи, це один з найактуальніших методів допомоги, особливо дітям, тому що діти, вони самі по собі такі творчі, вони люблять малювати, щось мастерити, і дуже цей дієвий спосіб достучатися, достукатися до них, знайти з ними цей конект, тому що діти закриті, вони тримають цей біль в собі, начебто, а коли вони через мистецтво починають це виражати, і це дійсно їм дуже допомагає, і це от просто навіть такий зараз бум, психологи працюють як арт-терапевтичні такі методи використовують, тому бачиш, як знагодилась твоя ця риса, твій цей талант для допомоги дітям. І хочеться також ще сказати, що ви не просто малювали, це не був просто гурт, гурточок для малювання. Щось народилося в тебе такий свій власний проєкт, я вже просто не можу дочекатися, коли ти про нього розкажеш.
Да, насправді було дуже цікаво, тому що дітей було дуже багато. Ну, там бувало по двадцять дітей, більше приходило, ну, бувало трошки менше. І у нас була вчителька української мови, була я вчителька малювання і вчителька італійської, яка займалася з мамами, поки я займалася з дітьми. І от ви собі уявляєте, я ніколи не займалася з дітьми взагалі нічим. У мене було тільки два молодших брата, з яким я, за якими я слідкувала завжди. А тут в мене раптом з'являється двадцять дітей, з якими <laughs> треба чимось працювати. І я, ну, не просто думала ходити до них і там давати їм папірці. Я кожне, перед кожним завданням дом, вдома готувалась десь по чотири години, по три, я там видумувала, думала, що ж, що ж мені з ними робити. Бо треба їм і історію якусь розповідати, ну, тобто, це ж діти, треба ж їх наповнювати. <laughs> І так як, так як моя сфера – це мистецтво, я подумала, що я буду їм розповідати про митців України. Ну, ми ж українці. Почала розповідати про митців України, а, і помітила, що діти чомусь їм дуже подобається от, щось розмальовувати. Вони так не напружуються. Бо іноді їм ті жінки підсовували якісь розмальовки там на тему Пасхи або Новий рік, ну щось таке-таке. І я на них дивилась, на ці розмальовки, думаю, господи, ну які ж вони примітивні, такі нецікаві, вони мені дуже не подобались. І Думаю, ну, намалюю я їм сама розмальовки. <laughs> Спочатку, до речі, я їм на уроці отак от від руки одразу малювала ті розмальовки, якщо у них закінчились свої якісь, я їм свої малювала від руки. Потім почала готуватися це з митцями і думаю, буду тематичні розмальовки про митців і, і малюнки буду малювати, соответственно.
А, наприклад, про митців, от кого ти малю-, е, намалювала, е, кого вони могли потім розмальовувати?
Ну, і
Хто це був? Що за персонажі?
перша, перша була Примаченко, ну, тому що я подумала, що Примаченко, вона така от, ну, в неї такі дитячі, такі яскраві малюнки, я думала, що дітям її буде легко сприймати, бо вона не важка. І там є і тварини, і кольори, і всякі от декоративні візерунки. Думаю, ну дітям ну, це ідеально має зайти. І я почала малювати її малюнки, просто контури малювала. Від руки сиділа, малювала там по чотири години різні, різні примітники, тому що дітей багато, треба ж кожному по одній штуці роздати, а, а вони бувають хочуть там мені таке, і мені таке, і я теж таке хочу, і треба було декілька штук по кожному намалювати. І ми слухали різні мультики про Примаченка, слухали там історії про неї, я їм щось розповідала про неї, а вони в цей час розмальовували її малюнки. А, таким чином вони дізнавалися, що, що в неї за картини, що вона малювала, що це за жінка взагалі. А, і фантазували самостійно, бо вони ж не просто її роботу розмальовували, вони, це чорно-біла картинка, а вони самі кольори розкладали вже.
Так.
І так, я їй потім розповідала зверху вже про цю міс-, місткиню. Пізніше я подумала, що
Слухай, ну дуже класна ідея, хочу просто від себе сказати, дуже класна ідея, що, е, коли ти щось робиш, ти навчаєшся, ти в процесі малювання дізнаєшся про щось нове.
дуже...
Я не думаю, що всі знають, наприклад, про цю жінку, так, і це дуже класна ідея, а, так, знаєш, дуже легко отримувати якусь цінну інформацію і насолоджуватися, а, малюванням.
Да.
Дуже класна ідея.
Да.
А, я знаю, що ти не тільки про міс-, митців, а, е, я знаю, що ти незабаром розкажеш, які ще в тебе, а, тематика трішечки змінилась, і збірники з'явились, і давай про це вже на-, нарешті розкажи.
Так, пізніше я зрозуміла, що ці розмальовки будуть цікаві не тільки дітям, з якими я займаюсь, і вирішила робити спочатку просто електронні розмальовки, я їх викладала в себе в телеграм-каналі. З того телеграм-каналу до мене прийшла дівчина одна, якій я дуже вдячна, тому що вона підштовхнула мене. Я збиралася і так зробити альбоми там колись-колись, а вона каже, так, Ліза, привіт, мені дуже подобається твоя ідея, давай-ка ми надрукуємо три альбоми. Я кажу, ну давай. А вона каже, давай е, подумаємо, ти хочеш це на продаж робити, чи, це, чи, чи ти хочеш це е, як благодійність робити? Бо я от, е, за, вона займається волонтерством, вона допомагає і дітям, там, і постраждалим від е, російського вторгнення сімей. І я кажу, а вона ж, я ж її не знаю, я думаю, ну блін, це я зараз їй намалюю три альбоми, ну мало ли що. Але потім подумала, ну нехай, намалюю я їй три альбоми, вона їх надрукує і вона буде займатися продажами. І ми з нею так поспілкувались, домовились і вирішили малювати. Виявилося, що вона не обдурила мене, <laughs> як і я її. Ми отак от спільно з нею удвох зробили ці три збірки. Я намалювала три збірки про українських митців, про е, визначні місця України, про е, героїв сучасності України. Е, дуже класні три альбоми з розмальовками. Що саме найголовніше, те, що там не просто малюнки, а й коротенькі історії про митців або про краєвиди, які там намальовані. Тобто це дуже така вмістовна маленька <laughs> збірочка.
Ліза, я е, хочу вгадати, дай угадаю найулюбленішу е, малюнок чи е, роз, розмальовку, мабуть, там, де є пес Патрон.
Так, <laughs> саме так. Діти дуже люблять цього пса Патрона. Ну, я подумала, ну це ще розмальовка для дітей, хоча багато дорослих кажуть, що це не тільки для дітей, тому що і дорослим теж приємно, ну, от, медитувати так, розмальовувати, і вони так дізнаються теж багато нового. Так, улюблена збірка – це дійсно з Патроном, але я думаю, що і з краєвидами України теж люди люблять, тому що буває таке, що вони знімають там місця, де вони подорожували поряд з цією розмальовкою. Це було це так приємно, дуже класно. І я бачу, що людям це подобається, і так мені це теж більше подобається. <laughs>
Тобто е, у нас є три збірки, наскільки ми зрозуміли.
Так.
Одна про видатних видавців, мист, мист, митців українських, друга про українські міста, можливо, там якісь є е, пам'ятки архітектури.
Так. Так. Визна... Так, там Кам'янець-Подільськ, там Хортиця, Асканія Нова, там наш Крим. <laughs> Там
Так. І третє – це
це е, третя, це Герої сучасності України, це Пес Патрон, це там, ой, божечки, я вже всіх забула, Зе Се У, лікарі, Де Ес Ен Ес, оці всі, от хто зараз.
нікого, нікого ти не забула, так? Скажи, будь ласка, як можна замовити такі чудові розмальовки? Я знаю, що вас замовляють на, навіть не тільки в Італії і в Україні, а навіть з інших країн. Українці, які працюють із дітками для своїх дітей, для себе замовляють. Як можна отримати? Розкажи нам умови. Мені, наприклад, я не малюю, але коли, знаєш, хочеться трішечки релакснути, я б залюбки порозмальовувала. Я знаю, що багато діток зараз, вони десь знаходяться в якомусь стресі, постійно хвилюються. Можливо, вони могли б розмальовувати і щось читати, дізнаватися про Україну цікаво. То розкажи, будь ласка, на яких умовах, як можна замовити і отримати, чи можна, можна це отримати в Україні, чи за кордоном?
А, так, розмальовки можна замовити або на моїй сторінці в інстаграм-аккаунті, або на сторінці Віки. А, згодом ми зробимо і ці магазин, і, але поки, поки що можна замовити у нас в інстаграмі. А, замовляти можна і за кордон, і в Україні. Все відправляємо новою поштою, Укрпоштою, тобто без проблем. У нас зага-, е, замовляли і в Німеччину, і в Італію, і в Бельгію замовляли вже великими такими партіями.
Долучайся до RadioM у соціальних мережах. YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, RadioM, Telegram, Instagram, Радіо М ю а, а також наш сайт радіо ем крапка ю а. RadioM. Завжди поруч.
Скажи, будь ласка, я, наскільки знаю, це ти якраз почала говорити, що це не тільки, тобто тобі, тобі поставили питання, це буде бізнес, чи це буде благодійність. Я так розумію, що ти обрала такий е, баланс, якраз те, що треба, що е,
Ні, це не баланс. <laughs> Це був благодійний проєкт.
не баланс,
І зараз так само.
але ж треба гроші, щоб виробити, видати ці, ці примірники і потім, а, а, ну, я не знаю, надіслати, наприклад, на пошті. Я знаю, що ви даєте обов'язково на підтримку сімей кошти, так, з цих продажів, але ж де знайшли тоді підтримку цю на виробництво?
Підтримку на виробництво, а, виробництвом займалась Віка, я займалась малюванням. Тобто ми вклали, вона вклала спочатку в цей в три альбоми, а, ми надрукували три партії. Першу партію ми надрукували, повністю розпродали одразу, і з всі гроші вона збирала по-, посилки, відправляла постраждалим, а на вилучені гроші ще надрукували ще одну партію. Тобто, а, всі, ну, всі відсотки у нас вкладалися в допомогу.
Так, значить, гарна новина, друзі, що ви можете замовити. Ви в коментарях побачите лінк на інстаграм-сторінку Лізи, і ви зможете вже в особисті написати, дізнатися більш детальну інформацію. А час у нас так швидко вже мину, минув майже. І хочеться ще таки наостанок питання, такий момент. Люди все ж таки українці, які залишились десь в околицях Риму, так, плюс-мінус, так, дво-, двох годин дороги. Якщо ти знаєш, а, якісь конкретні клуби, міста, куди вони можуть приходити, якщо вони не знають про це, е, то, мо-, можливо, ти захочеш їх запросити, сказати, куди вони можуть звертатися, приходити і знаходити також це спілкування, підтримку.
А, ну, я знаю, що, м, в Римі я не можу порадити, що це далеко від мене, а якщо ви будете в Гаеті, то ви можете звертатись до мене абсолютно просто. <laughs> І сподіваюся, що до того часу ми вже відкриємо свою, може, школу або садочок і будемо займатися і приймати вас з задоволенням.
Друзі, Гаєта – це декілька буквально годин від Риму, дуже маловн-, маловнічне таке, е, містечко і на морі. Будь ласка, якщо буде можливість, відвідайте, знаходьте Лізу, а, знаходьте інших українців, е, ідіть на каву, співайте пісні, малюйте, <laughs> радійте. І таким чином ми, е, тільки лише покращимо наш стан, так і будемо триматися далі. Дуже дякуємо тобі, що ти, е, втілила свою мрію в цей проєкт, що ти, е, стільки допомагаєш діткам з цими малюнками, це дуже цінно. Дякуємо всім українцям за кордоном, дякуємо італійцям і українцям, точніше, які допомагають, е, переселенцям, підтримують Україну. Друзі, а ми зустрінемося з вами вже в наступному тижні. До зустрічі!
Через війну, рятуючись від небезпеки, свої домівки залишили понад п'ятнадцять мільйонів українців. Як отримати допомогу та підтримку? Про умови тимчасового перебування за кордоном спецпроєкт «Безпечна валіза» з ведучими Танею Пінчук та Юлею Скоробогач допоможуть розібратися в усьому. Ми пройдемо крізь життєві випробування, загартуємо нашу стійкість. Усі разом. Духовно-психологічна допомога, юридичні поради, корисна інформація та натхненні історії. Спецпроєкт «Під захистом» на RadioM. Допоможемо бути захищеними.